Так, ми йдемо разом з Аліною на співанку яром, що вже давно не доводилося робити. Тим не менше, ми це пробуємо робити.
Я все засняв, як ти говориш.
Буде на пам'ять.
Ми знаходимося на співанці. Вірите чи не вірите, але це є дійсність.
Амінь.
А, добре є. Добре є, трохи треба зрушити, щоб все було на своїх місцях. І ми знайдемо музику і, можливо, українські слова. Так дивиться, як ти ж хочеш чути. Що це? Це добре. Як ти що слухає?
Мы все во внимании.
А, це ж ти хочеш мені?
Рек пішов. А тримати?
Ну, це.
Паша, нам жити не років 300.
Живемо лише 60.
Живемо лише 60, а далі?
А дехто лише тільки 30.
А дехто лише. А дехто.
Це приспів так починається.
Так.
Жити років 300,
25.
Так.
А так.
Друзі, третій куплет, він так ще згадує. Давай пробуємо ці що є.
Що буде?
Третій куплет крутиться в голові і
60, а дехто лиш тільки 30, а дехто лиш 25. Молися, дитя, постійно, нас мати з дитинства вчить.
Добре є, добре. А давайте ще раз. Добре. І пробуємо.
Годинники всі ми маєм, їх носимо для прикрас. Годинник цінить ми знаєм, не знаєм цінити час. Нам жити не років 300, живемо лиш 60, а дехто лиш тільки 30, а дехто лиш 25. Молися, дитя, постійно, нас мати з дитинства вчить.
Другий куплет. І перший.
Годинники всі ми маєм, їх носимо для прикрас. Годинник цінить ми знаєм, не знаєм цінити час. Нам жити не років 300, живемо лиш 60, а дехто лиш тільки 30, а дехто лиш 25.
Перший, другий, перший. Хорошо?
З самого початку, так?
Да.
Да, на комп'ютері.
Роздрукуй, чорна краска.
Приблизно. Якщо є ідеї, пропозиції, будь ласка.
Не ідеї.
Зараз вся увага на мене, ти кажи.